Доброго дня. Чергова комісія промисловості, підприємництва, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. Присутні три члени комісії. На сьогодні є два питання. Перше питання – передати безоплатно балансу Перегінської селищної ради на баланс Перегінського житлово-комунального господарства вуличне освітлення село Гриньків, вулиця Франка, село Гриньків, вулиця Франка від номера 119 до номера 256. І друге питання про встановлення тарифів.
Включити зміни.
Включити зміни, проведення діючих тарифів та послуг і збирання та вивезення твердових побутових відходів до економічного обґрунтування. Доповість Володимир Михайлович.
Значить, відділом економічного розвитку та туризму Перегінської селищної ради розроблено ці два питання і даються вам на розгляд. Це перше про передачу вуличного освітлення з балансу Перегінської селищної ради на баланс Перегінського селищного житлово-комунального підприємства. Це вулиці в селі Гриньків, вулиця Франка від ТП, тобто трансформаторної підстанції 256. І так само Франка, але інша трансформаторна підстанція, це трансформаторна підстанція номер 119. Значить, таке коротеньке рішення про передачу. В зв'язку з чим воно прийнято? Через те, що десь ми кошти виділяємо на вуличне освітлення на житлово-комунальне господарство, і щоб можна було включати це світло, необхідно їм передати, відповідно, вони будуть оплачувати, щоб не йшло напряму з селищної ради. Це пропонується таке, може є в когось якісь ще питання. У нас воно не було здано в експлуатацію, тепер вже здано в експлуатацію. Це, до речі, ця лінія зроблена ще раніше, але так як довго робилась документація на лінію, зараз є всі документи, здано в експлуатацію, підключено, лічильник опломбований, можемо передати.
То вже буде включатися освітлення, так?
Так. Ну, є питання ще?
Є питання? Немає ніяких питань. Хто за таку пропозицію?
Розгляд сесії, так.
Одноголосно.
І слідуюче питання, ну, десь Михайло Володимирович сказав, питання стосується тарифів, але для того, щоб ми могли винести на сесію питання про збільшення тарифів по твердих побутових відходах і, відповідно, всі послуги, які виконує там наше житлово-комунальне господарство, ми спочатку повинні внести зміну, так як це буде регуляторний акт, внести зміну до плану регуляторних актів на 25 рік. Тому пропонується таке рішення про внесення змін до плану прийняття регуляторних актів на 25 рік згідно додатку і відповідно відділу організаційної інформаційної роботи та документообігу забезпечення оприлюднення даного рішення на офіційному сайті Ради в 10-денний термін з дня його прийняття. Саме у додатку такі зміни, то що говорив Михайло Володимирович, про встановлення тарифів на послуги з управління побутовими відходами та вивезення рідких побутових відходів, послуги екскаватора, що надаються Перегінським селищним житлово-комунальним підприємством. От. І термін розробки регуляторного акту це у першому кварталі ми розробимо, щоб вже коли можливо таке буде, що у нас збільшиться вартість на захоронення, так як у нас договір зараз на всього-навсього на півроку, щоб з наступних півроку ми відповідно могли збільшити і тариф. Таке пропонується.
То на даний час тариф лишається ще той самий.
На даний час збирають так по
На півроку.
Поки не вступив в дію
старого, поки не вступив новий. Але новий ми ще не прийняли, і за це повинні голосувати сесія. Але ми просто вносимо зараз, щоб була можливість змінити, бо договір у нас є на півроку.
Для того, щоб була можливість розглядати.
За захоронення ми платимо меншу суму, ніж якщо б нас не було, якби нам прийшлось поміняти полігон. У долині у нас менше, у Франківську вже значно більше, якщо нам не підпишуть, наприклад, на цьому полігоні, значить у Франківську у нас буде в два рази більше платити будемо за захоронення. Через то у нас поки що, ви знаєте, що немає, якщо би і було, це довгий процес.
У нас нема можливості свій зробити. Так.
Ну, але на майбутнє треба планувати, напевно, що таке.
Все одно. Та напевно, що треба щось буде планувати, якісь зміни проводити, можливо, покращити цю роботу.
Бо то по переробці щось придумати.
Та Бо ви бачите, що проблеми з сміттям досить великі, не тільки в нас, а всюди.
Бо Що навіть у Африці показували село в Африці, кажуть, яка Африка бідна, там електронна переробка сміття електронна.
Ну. Значить, пропонуємо такий проект рішення.
Є якісь пропозиції, може? Нема нічого. Хто за такий проект рішення?
Дякуємо.
Дякую всім.
Коротко, що хочу дати на обговорення про дані тарифи на житлово-комунальні послуги. Це не йде зараз на сесію. Цей проект рішення ми не подаємо, будемо розробляти на нього регуляторний акт після того, коли буде внесено зміни в план. Щодо збільшення тарифів, житлово-комунальне підприємство Перегінської селищної ради подало нам розрахунки, де є чіткі зміни показників, як заробітна плата, електроенергія, так і бензин, дизель, ну, тобто показники, які впливають на тариф. Вони просять збільшити тариф на управління побутовими відходами на 1 метр кубічний. За 1 метр кубічний це в подальшому буде обговорювати 200 гривень, 208 гривень з ПДВ по даному розрахунку, та збільшення тарифу на управління побутовими відходами на одну людину за місяць. Обговорюється тариф у розмірі 25 гривень з ПДВ за одну людину за місяць. Також вони просять по даних розрахунках встановити тариф на послугу збору, транспортування та зливу рідких побутових відходів за 1 метр кубічний вартості 300 гривень з ПДВ. Вони подали до нас табличку розрахунку, яка була попередня вартість та яку вони просять в майбутньому збільшити, то на злив рідких побутових відходів було 240 гривень, просять 300 гривень по новому розрахунку. За 1 метр кубічний твердих побутових відходів було 197 гривень 48 копійок, просять 208 гривень. Та також іде збільшення тарифу на послуги ескаватора. Значить, одна машина-година це у нас 300 гривень було тариф, і по новому розрахунку буде вартість 420 гривень за машину-годину. Це такий проект рішення ми будемо розробляти регуляторним актом, і після обговорення будемо ще раз обговорювати на комісії. Це для загального відома на зараз. Тому голосування воно не потребує, це так для нашого обговорення.
Ну, так, я би ще
Ознайомлення.
Ознайомлення.
хотів, аби комунальне господарство нам надало, наприклад, інформацію, скільки у нас є договорів заключено Щоб ми знали по цілому ОТГ.
Так, то ми таку інформацію зберемо, добре.
Залучити там, напевно, я думаю, і священників, десь людей трошки інформувати, що не буде все безплатно, так як в цілому світі треба за все платити.
Угу. Так, таку інформаційну політику провести.
Так.
Ну, добре. Ці дані ми ще ну, ми візьмемо і на наступну комісію будемо то обговорювати.
У нас Мирослава Васильівна в спільноті кожен раз пише. І про гуманність, і про те, що треба, і будьте свідомі, і так далі.
Заключення договорів, так. Все, добре, дякую за увагу.
Все, наразі комісію закінчено. Всім дякую.
Дякую.